Одні і ті самі е, сімена. І, е, здавалось би, якщо посіяти
К сожалению, большинство людей не могут принять и полюбить себя по простой причине, потому что э, человек э, хвастается своим телом. Девушки показывают свою грудь, у кого какая больше, парни, у кого какие мышцы больше, что тем самым э, поклоняются нечистому духу, Эросу. Э, но когда э, еще и человек жалуется на свое тело, недовольный э, своим телом, хочет что-то там поменять, он гордится Божьему замыслу. И Господь нам в своем слове сказал, что Он создан для того, мы были созданы для того, чтобы мы славили Его. И проблема нашего человечества в том, что мы не хотим принимать Божью истину, и из-за этого у нас низкая самооценка. Но для того, чтобы у нас была высокая самооценка, нам нужно принять Божью истину и принять свое тело для славы Божьей и не жаловаться.
К сожалению, большинство людей не могут принять и полюбить себя по простой причине, потому что э, человек
Одні і ті самі сімена. І, здавалось би, якщо посіяти ті самі сімена в різну там землю, результат буде однаковий. Але насправді посіяли сімена в одній, в одну землю і в іншу. На одній результат такий, що сімена дали невеликі плоди. А результат на іншій землі посадження тих самих сім'ян дали інший результат. В чому ж справа? Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ з четвертого вірша. І ось вийшов сіяч сіяти. І як сіяв він зерна, впали одні край дороги, і пташки налетіли та й повидзьобували, другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зав'яли, і коріння не мавши посохли, а інші попадали в терен, і вигнав терен, і поглушив їх. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в сто, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А, тобто, до кожного, хто слухає слово про Царство Боже, але не розуміє слово, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне над дорогою, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому немає, то він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. А між терен посіяний – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один в сто, другий в шістдесят, а той у е, тридцятеро. Тобто важливо слухати Слово Боже е, і приймати його в своє серце. І тоді необхідно, е, необхідне розуміння цього слова принесе плоди для Царства Небесного, будуть спасені душі, буде результат е, віри в Бога. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви приймали посіяне слово, яке сіє Господь через людей Божих, і це слово буде міняти ваше життя, воно буде зцілювати, воно буде приносити плоди для Царства Небесного і радувати Господа. Амінь.
Недавно у нас была такая прекрасная проповедь, которая называется «Практическая вера». И Бог, Он вложил веру в каждого человека. И от того, какая вера у человека, такая будет у него и жизнь. Или благословенная, или проклятая.
Важно только, куда человек вкладывает свою веру, во что он верит и на чем он ее взращивает. Потому что вера, она как горчичное зерно, как говорил Иисус, его нужно посеять и взращивать, и оно принесет плоды. И от того, какая вера, такие и будут у нас плоды. Ведь вера — это осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Вера, она будет осуществляться в любом случае. Поэтому многие люди, они имеют плохой результат в своей жизни, они несчастны, потому что они привыкли мыслить негативно, смотреть только на трудности, на проблемы, на жизненные обстоятельства, болезни, долги, нищету. Поэтому ихняя вера, она растет только в плохое. И проблемы, они только ухудшаются и умножаются. А Иисус, Он дал нам веру для того, чтобы мы ее вкладывали и взращивали на основании Слова Божьего, чтобы у нас действительно была благословенная жизнь. Для этого нужно реально поучиться у людей Божьих, которые имеют прекрасный результат в своей жизни, которые подражают Иисусу Христу. А мы, в свою очередь, можем подражать и им, потому что это люди, которые смотрят на этот мир глазами Бога, через откровение Божье, через Слово Божье. Не на трудности, не на плохое, не на проблемы смотрят, а смотрят ну, действительно э, на этот мир глазами Божьими, видят победу и наступают на все проблемы. Ведь Иисус, Он говорил, что если ваша вера будет как горчичное зерно, то вы можете повелевать горе, чтобы она перешла с одного места на другое, и будет по вере вашей. То есть в жизни каждого человека есть какие-то горы проблем, но если мы будем свою веру взращивать правильно, на основании Слова Божьего, то тогда мы сможем повелевать всем этим проблемам убираться вон из нашей жизни. И почему вот одна проблема, да, почему люди, они не хотят идти в церковь, почему они не хотят учиться у духовных людей, отвергают людей Божьих, отвергают Бога, Слово Божье и продолжают жить в проклятии, потому что сердце не в порядке. Сердце является почвой, куда мы можем посеять зерно правильной веры. Но почву нужно очистить, ее нужно привести в порядок. Для этого нужно покаяться. И вы знаете, эффективное покаяние, оно не напрямую Богу сказать «Господи, прости», а именно в церкви, потому что Иисус, Он дал власть церкви, Он сказал, кому простите грехи, тому простятся. Поэтому, когда мы каемся духовным людям, то мы очищаемся, мы избавляемся от негативного мышления, от всех этих твердынь, которые мешают нам взращивать правильную веру. Поэтому я приглашаю вас в семью Божью, в церковь, где вы сможете очистить свой разум, свое сердце, взращивать свою веру правильно, правильно и действительно стать счастливыми людьми, иметь веру Божью, иметь хороший плод и результат своей жизни. Будьте благословенны и всем хорошего дня!
И Господь
Мне очень нравится это место из Библии, Исайя восемнадцатая глава. «Ибо так Господь сказал мне, я спокойно смотрю на жилище моего, как светлая теплота после дождя, как облако росы во время жатвенного зноя». Я хочу сказать тебе, что Бог спокоен. Бог спокоен. Спокоен ли ты? Спокойна ли твоя душа? Она мучается и страдает, или она утешается в Господе? Бог спокоен, и если ты не спокоен, тебе нужен Бог. Мне очень нравится.
Чтобы у нас была высокая самооценка, нам нужно принять э, Божью истину.
Дуже легко маніпулювати людиною. Будь-якою, освічена вона, не освічена, коли вона не знає, хто, звідки, куди, навіщо, чому. Дуже легко маніпулювати. Але коли я знаю, хто я, то багатьох речей я вже не робитиму. Над чим працює диявол? Коли я не знаю, хто я, звісно, легко тоді подумати, що мій дід був мавпою, наприклад, чи бабуся жирафа. Звичайно, коли ось ці от мільйони років, і я віруючий, мільйони років, мільярди років, і десь Бог за цими мільярдами, він такий далекий-далекий. Ви що, думаєте, він може там бачити щось за мільярди років? Звісно ж, ні. Це ж таке обмеження. І хтось над цим якісно працює. Над чим працює? Над тим, щоб у нас не було реальності часу, щоб ми реально ігнорували історію, яка є як факт, що Бог був на землі дві тисячі років тому. Це Ісус Христос. Це не мільярди років, це не мільйони років. Це лише дві тисячі років тому. Що чотири тисячі років тому, там триста п'ятдесят, я округляю цифри, був потоп. Не мільярди років, не мільйони років, а всього чотири тисячі триста. І взагалі землі шість тисяч років, тому що Біблія прописує це. І на сьогоднішній день є відкриття всі, коли можна все це виміряти. І ми створюємо достатньо цих відео. Ви можете подивитись на каналі Салтаненко, які про це говорять, що Земля не може існувати мільйони та мільярди років.
Але хтось над цим працює. І ця особистість і є диявол. Дияволу потрібні всі сфери, всі сфери впливу, малі, великі. І ми це маємо розуміти, і церква це має розуміти. І чому церква може зазнавати невдачі? Чому вона може зазнавати краху? Чому вона може зазнавати проблем? Тому що вона не розуміє роботи диявола насправді і його впливу. Якщо ось віруючі всі зберуться в Україні однодушно, наприклад, як ви думаєте, що тоді викладатимуть у школах? Це найбільше побоювання диявола. Тому він створює всі ці теорії, думки, вчення, базік. Він намагається насадити скрізь своїх цих лукавих служителів. Скрізь. Насамперед, у церквах. Він релігії всякі насаджує, щоб не було цієї єдності, щоб люди пізнали істину. Тоді діти, вони з дитинства читатимуть і знатимуть, хто вони, собаки вони. Їм треба, власне, прагнути чогось. Чи мавпи вони? Ні, вони з дитинства знатимуть найвищий стандарт, хто вони. Вони діти Божі. Вони будуть прагнути найвищого стандарту тоді. Вони знатимуть, хто, звідки вони, що було, що є, що насправді ми такі близькі до Бога, люди. Всього чотири тисячі років тому був потоп. чотири тисячі триста п'ятдесят, грубо кажучи. Це пшик, люди. Мені вже п'ятдесят років, за п'ятдесят. Що таке чотири тисячі років? Це дрібниця. Був потоп ось, землі шість тисяч років. Це момент, це мить, люди. Прокиньтеся. Мета диявола, щоб ми не орієнтувалися у часі. Тому йому потрібні ці мільярди років, і щоб ми були сфокусовані просто на тілі, а не на дусі. Ось ціль диявола, щоб ми вкладалися в тіло. А що говорить Писання? Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. І багато хто намагається ритуали робити, щось ще створити. Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Бо коли живете за тілом, написано, то що? То маєте вмерти. Але якщо будете керуватися Духом Божим, то будете синами Божими. Амінь. У що ми вкладаємо життя? В те, щоб світло Боже досягло кожної людини, щоб проповідь досягла. Не моя думка, а Євангеліє Ісуса Христа. На це ми жертвуємо, в це ми вкладаємо життя, щоб Євангеліє досягло.
Щоб людина, вона зрозуміла, хто вона є. Тому що дияволові дуже легко тоді маніпулювати людиною, будь-якою людиною легко маніпулювати, якщо вона не знає, хто вона. Ти можеш з неї мавпу, собаку, худобу зробити. Розумієш? Коли вона не знає, хто вона, дуже легко. Коли людина взагалі не розуміє історії, у прострації, мільярди, мільйони років, навіть якщо Бог є, і він десь, йому однаково, як ми тут живемо і таке інше, легко тоді маніпулювати людиною. Але це не Божий план. План Божий. Він віддав Сина Свого, щоб кожна людина могла отримати спасіння і життя вічне. Амінь. І є люди, які план Божий втілюють, але є люди на всіх рівнях, які здійснюють інший план. І наше завдання – це розуміти. Так, так, ні, ні, решта від лукавого. Тоді ми легко зможемо визначити будь-якого служителя, будь-яку людину, будь-яку. У церкві вона, не в церкві вона, немає різниці, чим ця людина займається, легко можна визначити, хто за цією людиною стоїть, кого вона просуває, кого вона представляє, Бога чи сатану. Амінь.